Вікторія, дорога, красива, ніжна, вітаю тебе з днем народження! Бажаю завжди наповнювати цей світ своєю красою і дарувати людям усмішку. Неодмінно будь щасливою і коханою. Нехай життя дарує лише яскраві і незабутні дні свята та веселощів. Йди за своєю мрією, і вона неодмінно здійсниться. А для цього бажаю тобі сил, терпіння і достатку. Нехай небо буде блакитне, на душі весна, в голові легкий вітерець, на плечі сумка від Гуччі, на ногах туфлі від Лабутена, в вухах сережки з діамантами, в руках квіти і повні штани жіночого щастя. А ще нехай буде поруч з тобою той, хто це все піднесе тобі до твоїх ніг. Хочу побажати тобі, дорога Вікторія, щоб в прекрасній голівці роїлися тільки добрі і позитивні думки. В серці жила любов, в душі завжди жевріла надія і віра в чудо. Чудову фігурку прикрашали вбрання від кутюр, а на пальчиках виблискували діаманти. Нехай все в тебе буде чудово, від дизайнерських туфельок до завзятого блиску в очах. З днем народження тебе!